Поки в небесах сонце сяє, доки на землі пісня грає, поки ми сім'я, ми родина, буде жити наша Україна. Будемо радіти, будем танцювати, буде процвітати Україна мати. Обіймемся, сестро, обіймемся, брате, хай живе у щасті Україна мати.
Харків – це чудове місто, всі будинки як намисто, і палаци для дітей, і готелі для гостей.
Кришталева струя всіх приваблює вона.
Поруч сквер, театр і парк. Подивитись кожен рад.
Далі йдемо до Держпрому. Ви не бачили такого.
Це будинок, наче казка, і високий, і прекрасний.
Ось і пам'ятник Шевченку, вздовж алея йде рівненько.
Є тут квіти і фонтани, і збираються тут фани.
Можна довго називати, неможливо зрахувати. Треба всім нам подивитися на красу, де народився.
Мій Харков, омріяний роками, осяяний легендами віків, твоє ім'я витає поміж нами ще від славетних прадідів-дідів.
В тобі козацька мужність та відвага соколиків, завзятих вояків, та стійкість духу й трудова наснага заводів непохитних трударів.
Люблю тебе, мій Харкове зелений, завжди яскравий, наче оксамит, завжди сучасний ти в своїх теренах та мирний в тяжкий час український.